Я щасливий бачити, що українське мистецтво за кордоном презентує себе досить гарно, на високому рівні. Я дуже щасливий від того також, що сюди прийшли німці, що вони цікавляться українською культурою, українським мистецтвом, співом. І я впевнений, що ці знання, ці враження від українських виконавців, вони залишаться в серцях наших німецьких друзів, і також це сприятиме ще кращому взаєморозумінню між нашими двома дружніми народами.
Культура как раз в таких э, временах очень важна, э, потому что она дает силу, и обмен э, этот тоже в разговоре, это очень важно. И это моя цель, чтобы немцы, которые еще никогда, может быть, у них, может быть, никакого ощущения не было, что Украина — это э, страна с, вот такая, в которой, ну, вся культура св- свободно развивалась, и э, что э, там много чего, что очень сильно отличается от России. Да, это я заметил, и это мне хочется показать всем людям.
Вони почули і побачили багато. Да, навіть багато наших композиторів ніхто не асоціював з Україною, а це стало відкриття для німців. Так, так само і з історією нашої багаторічної історії. Тому просто ми показуємо, показуємо нову Україну.
Власне, назва фільму «Подвійний мільман» – це про фігуру, дуже складну таку фігуру пілотажу, з якої якби має вийти зараз наша країна. І це дуже-дуже потужний символ. І, звісно, ми віримо, що ми пройдемо цей складний пілотаж і повернемося неушкодженими.
Всім цікаво, хто такі українці, е, які у них почуття, що вони відчувають зараз, в найскладніші часи, коли всі ми згуртовані для перемоги. І коли вони бачать наші пісні, наші концерти в церквах, на площах, випадково просто ми співаємо і вони з цікавістю слухають, вони розуміють, що ми вміємо кохати, ми вміємо мріяти, ми вміємо, ми, ми вміємо посміятись. І е, ми знаємо чудово, що назад дороги немає, і ця війна вже зайшла настільки далеко, Е, що ми будемо боротися до останнього. І в наших піснях саме про це і говориться.
Ми відчуваємо це тут. І допоки це буде, доти ми будемо боротися до нашої цілі, і ми обов'язково будемо вільними. Слава Україні!
Питання розглядатимуть Галина Вдовиченко, відома.
Якщо діти зараз не відчують смак до читання, то потім це буде дуже важко повернути, зробити, змінити цю ситуацію. Ми постійно їздимо туди і сюди, але якщо йдеться про Німеччину, то я хочу зробити конкретну абсолютно справу – організувати українську бібліотеку. Бодай маленьку в Ідштайні, де я живу, тому що там поблизу немає української. Я зайшла в е, міську бібліотеку і запитала будь-яку українську книжку українською мовою. Мені сказали, російською піде? Ні, не піде. Я хочу українською мовою. Чи є у вас? Я просто цікавлюся. Немає. Тоді ми це зробимо. І в мене, я почну, власне, зі своїх книжок. Наступного разу, коли я приїду в Німеччину, я привезу і книжки своїх колег.
Україна бореться в першу чергу за своє життя, за своє існування, за існування українського народу, його культури, ну і, звичайно, також за цінності, які ми поділяємо з нашими західними партнерами. Для мене набагато ближчі культури тієї ж Румунії, тієї ж Польщі, де, в принципі, я провів своє дитинство на кордонах з цими країнами, і я не бачу великої ем, якихось тектонічних розломів між культурою цих е, двох сусідніх народів, чи це румуни, чи це е, поляки. Для мене це набагато ближчі культури, ніж російська.
Это не все одна, как сказать, большая каша. Это вот так, что это, ну, э, Украина большая страна, и у нее большая традиция, да, и она просто во всем отличается.
Культура – це найкращий спосіб порозумітися людям з різних країн. Це можливість без протоколів сказати все, що ти хочеш. Це можливість краще познайомитись. І дійсно культурна дипломатія працює дуже потужно.
І те, що важливо все ж таки для німців, це відкрити нову сторінку для себе і зрозуміти багаторічна історія. Тому все ж таки, да, сьогодення – це супер, але що стоїть за цим, Це також важливо, щоб вони зрозуміли.
Я думаю, это дает людям силу услышать тоже свои песни, поэтому мы тоже очень много украинских песен играем. А, многие из них для меня новые, да, но ам, да, это для людей очень-очень много энергии, я, я чувствую, это как раз чего мы хотим добиться.